Ви знаєте, цього року в Україні виготовили більше мільйона дронів. А зараз ми хочемо вам показати презентацію власних варіантів дронів. Зустрічайте!
Пані та панове, ваші оплески! І так, до вашої уваги презентація нових дронів від VIP Тернопіль. І так, поїхали, перший дрон. Перший дрон Арестович може знаходитися 2-3 тижні в повітрі, але швидше за все це триндьош. Заявляє, що він колись був F-16. Угу. Наступний дрон – Гордрон. Гордрон, він не бомбить будівлі, він їх скупляє, викупляє, перепродує, здає в оренду, заробляє на тому куча бабла. Ваші оплески. Наступний дрон. Дрон Пес Падрон. Дрон Пес Падрон розбомбить увесь район. Пес Падрон, Пес Падрон, таких нам треба батальйон. <laughs> І йдемо далі. Наступний дрон, дрон Додо. По дорозі обмінюється з іншими дронами. І робить так, щоб наші вороги плакали, плакали, душу рвали. І на завершення мій улюблений дрон, пані та панове, дрон Ірина Федишин. Цікавий варіант дизайну лопастів. Дрон Ірина Федишин підлітає до будівлі, питається, чи можна заколядувати. Влітає всередину, її впускають і бах! І Україна колядує. Дуже складний високоточний дрон, його збирають в Китаї. Мама, малесенькі долоньки. Раді бачити, Іра. І це були всі дрони від VIP Тернопіль. Добре, що ми їх не розробляємо. І слава Богу, що придумали новий дрон «Паляниця», який нищить ворога. Слава Україні!